Наступна доповідь Sergii Guriev, Ризик-орієнтована характеристика сучасної бойової травми хребта. Будь ласка.
Голово. Моя доповідь буде геть відрізнятися від попередніх, <laughs> від попередньої, тому що вона присвячена, ну, не зовсім, скажімо так, ендоскопічної хірургії хребта, але у країні війна. І тобто я покажу вам те, що ми повинні знати. Далі. Далі. На жаль, хочу вам сказати насамперед, всі кажуть о ризиках і всьому іншому. Тому я дозволив собі дефініції. Що це таке ризик? Мало хто знає, що це таке, але всі про це говорять, знаєте. Ризик – це всього лиш диференційна характеристика ймовірності виникнення певних подій. Відносний ризик – визначення ймовірності стосовно загальному масиву, результативний ризик – визначення співвідношення однієї події до іншої, ну, наприклад, смерті постраждалого до його виживання. Ризик створюючий фактор – це явище, яке викликає або обумовлює подію. Наприклад, пошкодження хребта викликає смерть постраждалого. Що ми будемо говорити далі? Хочу сказати, що не треба путати причинний, це не завжди, і ризик створюючий фактор. Ну, наприклад, яма на дорозі. Да? Причина, фактор той, що вкрали, то асфальт заплатили. Ризик створюючий фактор – сама яма. А ризик цифри – це то, що в эту яму попаде ваше колесо і поламає вам мост. Щоб ви знали назавжди. Клінічний ризик – це визначення ймовірності виникнення клінічної події. Як я вже казав, смерті постраждалого. Клінічний результативний ризик – це найбільш розповсюджений, поширений ризик в наших этих. Це співвідношення ймовірності виникнення клінічних подій, як правило, негативного результату патологічного або травматичного процесу до позитивного. Наприклад, смерті постраждалого, як вже казав, до виживання. Дефініції. Ну, значить, запам'ятайте назавжди. Хто тут сидить, як буде говорити, не існує низького ризику, не існує високого ризику, середнього, великого і так далі. Чітка класифікація ризиків, яка зараз прийнята у всьому світі. Це ризики теоретично неможливий або невизначений, мінімальний, несуттєвий, суттєвий, критичний, катастрофічний. І запам'ятайте, ризик – це цифра. Все інше стосується, що ви говорите, кажете, у мене ризик виникнення внаслідок кровотечі. Кровотеча то є, или ризик створюючий фактор, це не є ризик. І вас ніколи не зрозуміють. Так, далі. Це так. Ну і повернемося до того. У нас війна. Ну, сразу скажу, мені зададуть питання, в якої кількості пошкоджується хребет при бойовій травмі. Скажу, що зараз з певністю казати це неможливо.
Тому що, ну, війна ще йде, але від 4,6 до 6,2%. Значить, і внаслідок чого? Ну, по-перше, внаслідок мінно-вибухової травми 64,9. Хочу сказати, це трошки більше, ніж в загальному масиві травми. Уламкові і кульові значно менші, де вони там 25-30. Уламкові, так далі. Ці клінічні категорії <laughs> повинні знати. Все ж таки, первинний, що безпосередньо пов'язаний з вибухом. Хочу вам сказати, що при хребті це не так часто, а от дуже часто вторинне пошкодження, що безпосередньо. При цьому, ну, скажімо так, завалило, або якісь уламки, або зруйнована будівля і щось таке. Пробачте, щось я не те. А от, ризик какой все-таки так. Мінно-вибуховий, он критичний, з уламками суттєвий, з кульовий он не суттєвий. Мабуть, тому що більш-менш захищені наші воїни зараз і більш-менш... Так, всі питають, це дуже інтересне питання, питають, а чи є пошкодження хребта компонентом політравми? Лише в 38%. Ну, не знаю, лише, не лише, але в меншій частині. І що у нас пошкоджується? Ну от, шийний відділ хребта, грудной, сам по собі 1,68. Тобто, звичайно, бойове пошкодження хребта є множинний, поєднаний внутрі самого хряща. Тобто, як не один рівень пошкодження. Хто цим займається, на це вже звернув увагу. Також ми бачите, і тут от масиву з урахуванням поєднання відділів. Як ми можемо побачити, шийний відділ хребта, на жаль, пошкоджується більше всього. І це теж звернули увагу, я думаю, ті, хто займався. Так, який клінічний результативний ризик по поводу поєднання з іншими? Ну, як ви бачите, найбільш катастрофічне – це коли пошкоджується закрита черепно-мозгова травма, травма хребта і торакальна травма. Це є катастрофічний ризик. І також катастрофічний ризик там, де є пошкодження черепно-мозговая, скелетная травма і торакальная травма. Хочу сказати, що ризик в основному определен при этих поєднаннях наявністю торакального компоненту пошкоджень. Хто займається цим питанням, от, знає, що помирають, як правило, не від ускладнень з хребта, а ускладнюється з боку легень. Так? Це ми знаємо. Да. Яка структура? Ну і внутрі, що ми маємо? Ну, от побачите. Найбільш часто у нас пошкоджується все ж, якщо так брати, не поєднані, то поперековий відділ. Це майже 30, майже трохи менше грудний відділ і значно менше Шийний відділ. А також у нас є такі от поєднання в суттєвому варіанті між собою. Это 1,62% это шия і грудной відділ, і грудной 4 відділ, і люмбальний відділ 30. От така у нас структура рівнів пошкодження хребта більш наявна. Які у нас ризики існують? Ну, при пошкодженні шийного відділу бойовому, це нікого не дивує, у нас катастрофічний ризик. Да? Тому що виникають певні ускладнення. Ну, хочу вам тут сразу зауважити, що ризик – це не тільки самопатогенез, але ще надання медичної допомоги таким хворим. Чому у нас, бо ну, хто отримує таких, так, може, не отримує, а деяких поступають таких постраждалі, то всі знають, що надання медичної допомоги на догоспітальному, ранньому госпітальному залишає бажати кращого, у тому числі навіть накладання комірців. Ми досліджували це питання. На жаль, підкреслюю, на жаль, 60% комірці не накладалися. Ну, то це так. На другому, извините, на першому місці це поєднання, а на другому, я кажу, місці у нас це є торакальна травма, це зрозуміло, ми говорили, вона не суттєва. І на щастя, при пошкодженні поперекового відділу, який найбільш пошкоджений, ризик є несуттєвим. Тобто всі питають на рахунок тяжкості пошкодження. Ну, ми застосовуємо в дослідженні New ISS, модернізовану шкалу Бейкера. Ну, і що ми отримали? Що, на щастя, до 16 балів 57%. Ну, і велике щастя. Тобто є така тенденція, як ви бачите, що чим тяжче, тим рідше воно зустрічається. Це наше велике-велике щастя. Тому що, на жаль, це так. І який ризик? Видите, ризик також йде. Так, і тільки при тяжкої травмі він становиться катастрофічним. І це треба враховувати, коли ви кажете про оперативне втручання. Тож не треба пугатися або страшитися, або уникати, оперувати постраждалих з тяжкою травмою, тому що саме це, як на Заході кажуть, реанімаційна хірургія, врятує йому життя. Не треба цього боятися в якості управління ризиками. Тобто, ну і те ж саме, ми, ну, за структурою АО всі так полюбляють, Нікітина здесь немає. Тобто ми бачимо, що на першому місці це А1 і на другому А3. Тобто, ну, більш-менш.
Ризики, відповідні ризики. Ви видите, що вони теж зростають, сягає катастрофічного значення в третіх таких. Тобто це B3 і C3. Так, нозологія. Ну, всі питають, що? Що, в общем, пошкоджується? Ну, ми порахували. І дуже в такому, ми не можу вам сказати, в якому обсязі, бо це є секретне дані, ви мені скажете. Ну, скажімо, в обсязі, якщо не всіх постраждалих, то дуже великому обсязі, який, ну, майже немає. Як ви бачите, що ми бачимо? Серед виживших померлих. Бачите, які? Я не буду вам повторяти, тому що зараз лучше приділю, тому що це є підставою для вирахування ризиків. Вот. Клінічні ризики. На жаль, пошкодження зв'язкового апарату, тобто включає розрив стопа, ризик катастрофічний. Ну, я думаю, це не дивує ні нейрохірургів, ні вертебральних хірургів. Перелом тіла хребця, ризик не суттєвий, перелом заднього кільця. Він, на жаль, зараз катастрофічний, не стільки за самою патологією, скільки за незнанням надання медичної допомоги. Тобто іммобілізація. Перелом вивихи і вивихи. Як не дивно, воно це треба з'ясовувати, може звертають увагу, не суттєвий, і множинне пошкодження хребта. Все, пробачте, не суттєве, да, залишається не суттєвим, извините, це помилка, суттєвим. Вот, ну, розподіл по всім любимым Франкелю. Ну, бачите, що більше всього, як не странно, Франкель Є. Франкель или Франкель І, як хотите. Найменше у нас Франкель С. Ну, це як є. Клінічні результативні ризики пов'язані. Франкель А нам дає критичний і невизначено, це 1,0, катастрофічний, всі інші дають критичний, несуттєвий. Тобто, як вам сказати, я чому це сказав? Неврологічне порушення не є такою ж вагомою підставою для прогнозу. Ну, по-перше, всього, що вони змінюються, а ми говоримо на початку. Так, вот. Ну, і написав, що, як можна побачити, залежність результату перебігу травматичного процесу від рівня неврологічних ускладнень внаслідок пошкоджень є прямою. Встановлено пряму залежність інтенсивності негативного впливу на перебіг травматичного процесу. Але неспівпадіння рангових місць в загальному масиві вказує на наявність досить специфічних груп за ознакою неврологічних ускладнень, котрі особливо негативно впливають на перебіг травматичного процесу в постраждалих з полісистемними пошкодженнями. Аналіз дає, що це от група, о яких я говорив. Чином власне зауважити наступне. Смерть серед постраждалих група одужавших превалюють пошкодження грудного відділу хребта та його поєднав, що в сумі становить більше половини масиву. У групі померлих при пошкодженні шийного відділу хребта. І пошкодження в поперековому відділі хребта в обох групах діагностуються майже равномірно, виживших і померлих.
Так. Катастрофічний ризик, як уже казав, з бойовим пошкодженням хребта ізольованими, так і в поєднанні з іншими. Критичний рівень летального результату виявлений у постраждалих з поєднанням грудного та поперекового, і суттєвий ризик виявлений поперекового і грудного відділів. Найвищий ризик рівень клінічно результативного ризику виявлено у постраждалих з травмою хребта та поєднаною краніоторакоабдомінальною травмою, про що я говорю, і краніоторакоабдомінно-скелетною травмою. Краніоторакоскелетна та краніоторакальна травма у поєднанні з травмою хребта теж мають катастрофічний ризик виникнення летального результату. Однак у числовому вираженні їх показники значно нижчі, ніж... Хоча, що таке це? В цілому клінічний результативний, але це на щастя. В цілому клінічний результативний ризик постраждалого з бойовою травмою хребта має кількісне значення показника 0,32, що відповідає суттєвому ризику за якісною характеристикою. Дякую за увагу. Я розумію, і ще раз дякую за запрошення. Ну, я вам просто довів, від чого наші больні мають шанси померти. Дякую.